Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Потепліло сьогодні, дуже помітно. В нас, принаймні, бо таким моїм <laughs> словам і враженням, може, хтось дивується, хто живе в Закарпатті, десь на півдні. Я думаю, що у вас там, ну, це звична температура, чомусь я так думаю, то, що там досить тепліше у вас, навіть зараз, звісно, що. От, а в нас от незвично, як для зими, як для січня ще, досить такого, я б сказала, глибокого січня, а ще ж попереду лютий. І якщо подивитись на прогноз, то це не один день такий теплий буде, буде ще тепліше. Тому я вирішила вийти в етер і не так в етер, а просто підготувати вам відеоролик, записати свої деякі враження. От, і зробити це на дворі, бо все-таки, ну, я не скажу, що дуже горячо, дуже тепло, але так, комфортно, досить отак посидіти, поговорити комфортно. А на сонці ще комфортніше. От, і пропоную, що сьогодні послухати від мене про книги, про книгу, точніше, знову ж буде відео читаймо, і саме моє враження після прочитаної книги от про цю книгу, що я для себе почерпнула, що я можу порадити, чому саме я це можу порадити, чому саме мені сподобалось щось там так. От таке моє відео, яке заохочуватиме вас читати не обов'язково цю книгу, а загалом читати, бо, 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 треба читати, треба читати, бо, як я вже неодноразово згадувала, так, рівень ай к'ю по планеті падає, так, ай к'ю не найголовніше в житті, треба мати якесь там ніби ще, ну, загальну ерудицію і так далі, але це все воно пов'язане, так? Книга «Коли я нарешті висплюся. Як засинати і прокидатися із задоволенням». Книгою, в книзі є дві авторки, пані Ольга Маслова і пані Ніка Бельська. Вони є науковиці, обидві є, ну, найперше науковиці, так, Ольга Маслова, кандидатка біологічних наук, інша пані за освітою генетикиня зі спеціалізацією на генетиці довгожителів України, і вона консультантка зі сну та лайфстайлу здорового довголіття. Ось. А найперше, може, такий вступ, що так, зараз ця книга може бути, ну, скажімо так, більше може навіть як художня література, так, для нас, бо ми живемо в умовах війни, хтось живе, багато хто живе в дуже, ну, непростих умовах, де дуже часті тривоги, і, відповідно, треба в укритті перебувати дуже часто, переривати сон і так далі. Тобто Не все, що описано в цій книзі, можна застосувати зараз, в цей період. Але зразу скажу, що тут є окремо виділено в кінці, присвячено саме сну в умовах воєнного стану, в умовах війни, в умовах нічних тривог, і не тільки нічних тривог, а загалом тривог. Тому, в принципі, в принципі, можна, думаю, що для це почерпнути. І також скажу, що ця книга в видавництві Віхола, бо це воно, є серія «Наукпоп», науково-популярна література, так. Чому наукпоп? Бо наукпоп, бо так, в цій книзі пані обидві, вони згадали, що тут будуть літ-, наукові терміни, це не буде просто як художня легко написана книга, тут буде термінологія, але вони намагалися подати її, ну, донести, там, розшифрувати, так, тобто пояснити найбільш зрозумілою мовою. Це не є академічна якась книга, це не є академічна мова, мова зрозуміла, проста, така, щоб читали, ну так, для загального, як то кажуть, для загальної, як то правильно говорять, так, бо там пише в багатьох книжках, наприклад, для студентів таких-то факультетів, ти-ти-ти-ти, для такої-то спеціалізації, або для загального прочитання, для загального ознайомлення, щось таке, є якийсь такий термін, я забула, як він точно називається. От, що мені сподобалось. Найперше я скажу так, що книга сподобалася. Я не скажу, що я маю дуже проблеми зі сном, але все ж таки розширити свій кругозір, свій горизонт, пізнати щось нове завжди гарна ідея. Це завжди добре. І в книзі так, звісно, хоча я прожила багато років і кажу, не страждаю на безсоння переважно, і навіть вагітності мої минули досить таки, я б сказала, комфортно, бо якщо от коли ти вагітний, то читаєш, ну я принаймні так була, в якісь там групи приєднуєшся, читаєш, а як так, а як може бути, і готуєшся до якихось там всіляких різних ситуацій, так, то є, багатьох є проблеми зі сном. У мене аж такого критичного нічого не було, тому я, можна сказати, загалом висипалася. І зараз, в принципі, висипаюся. Так, є тривоги, є відволікання, звісно, є переривання, звісно, сну, от, але, кажу, загалом не можу сказати, що щось дуже проблемно в мене з цим є. Але почерпнула для себе тут що? Так, почерпнула, в яких умовах найкраще спати, бо е, я так принаймні вважала до цієї книги, е, що щоб виспатись, так, щоб почуватися здоровим, треба е, певний час, тобто хоча б там скількись годин, кожного він свій, але скількись годин, може там шість, сім, вісім, дев'ять, кому скільки, ну вісім, мабуть, дев'ять – це золота, я думаю, золотий стандарт, золота така серединка е, вважався, так, але виявляється, що не так, не тільки важлива тривалість, відрізок сну, а важлива якість важлива сну, так. І щоб цю якість забезпечити, треба зробити певні дії, які в нас у всіх, в принципі, ну, під рукою можемо ми собі забезпечити, навіть не вкладаючи додаткових коштів або вкладаючи якісь мінімальні кошти, так. Звісно, тут згадано, оскільки це сучасна книга, так, дуже згадано про ці ось Ну, діджиталізації, гаджети і так далі, пристрої різні цифрові, в яких ми зависаємо, в кого так діти, в мене там такого віку вже можна сказати, що теж зависають, потрішку починають знайомитися з пристроями. Е, то так згадано, що таке пристрій перед сном і як або взагалі краще відкласти це за годину-дві до сну, або що зробити, щоб полегшити вплив їхній, так. Про світло різне пояснено, про книги перед сном пояснено, про харчування перед сном. Тобто дуже-дуже дуже обширна книга. Вона не є товстезна, ви її прочитаєте, ну, найімовірніше, я її прочитала за кілька днів, там кілька вечорів, звісно, не днів, бо я цілими днями переважно не читаю, бо все ж таки є робота. От, невелика, двісті, скількись там, двісті, ось, двісті десять, двісті одинадцять сторінок, так, читається легко, кажу, доступно, хоч і є наукова термінологія. Тут пояснено про ці різні типи, ну, хтось там ділить жайворонки сови, хтось ділить ранні, пізні і посередині, і так далі, і так далі. Тут як себе визначити, так, і як робити, коли ви там, або коли ви там, коли ви в крайнощах різних, ну, на різних так, спектрах оцього от хронотипу, можна сказати. І коли ви посередині десь, як собі полегшити. Ну, дуже, як на мене, дуже цікаво, пізнавально. Ще що тут я для себе почерпнула про хропіння. Ну, хропіти так багато хто хропе, і тут теж вказано про це. Виявляється, так, це проблема, може для когось це відкриття було як для мене, для когось це може не відкриття, що взагалі-то з цим треба працювати, не, не можна допускати хропіння, бо коли людина хропить, вона шкодить собі. Це є затримка дихання, а будь-яка затримка дихання, вона є погана для нашого мозку. От, і, відповідно, ну, це призводить до різних захворювань. Це не є за один день, що ви похропіли один день, все, завтра захворіли. Ні, але це є накопичувальний ефект. А переважно, от, ну, так стається, так, що хроплять люди, ну, чим старші, тим от більше схильні до хропіння, а чим старший, чим, ну, зріліший організм, він уже й сам по собі має всілякі накопичувані там схильності до захворювань чи захворювання і так далі. І от це хропіння, воно, оця от нестача кисню під час сну, вона додає, додає, додає от до цієї сніж-, снігової такої кульки, яка починається кулькою, а потім вона може стати якоюсь величезною кулею або навіть і лавиною. От, і, відповідно, ну, чим ми там дорослішаємо, старіємо, ми маємо все більше дбати про харчування, правильний рух, сон. Сон взагалі це критичний. І тут, звісно, вони говорять про сон, важливість сну, обов'язково є важливість сну для нашого мозку, для регенерації клітин, для знищення клітин, які от можуть бути поганими для нашого організму. Сон це все приносить для нашого організму, тому він дуже-дуже важливий. Тому висипатися це важливо.
Це критично і це дуже треба відповідально до цього ставити. І от про хропіння, кажу, вони розповідали, що зробити, щоб не хропіти. Виявляється, так, є лікарі з цим працюють. Єдине, що я для себе навіть подумала, от до кого йти звертатися з цим. Так? Ну, найперше, ми йдемо в нашій системі координат України чи в системі медичної України до, до сімейного. З усіма проблемами йдемо до сімейного. Але найперше, я думаю, залежить, де живемо. Чи це якась дуже сільська місцевість, чи це е, такий більший населений пункт, чи це місто. Тобто в місті найімовірніше легше знайти буде людину, яка дійсно спеціалізується в цьому. Так? Дуже вони тут в пух і прах розбивають оцих там консультантів зі сну, які роблять марафони, спати три години на добу, цього достатньо, встигати все і так далі. Тобто спимо менше, працюємо більше, спимо менше, а сили в нас більше, і от що для цього зробити. Тут все обґрунтовано науково, пояснено і так далі. Про сон, звісно, дитячий, підлітковий теж я для себе дуже почерпнула, про важливість раннього вставання чи, чи не дуже доречність раннього пробудження, там п'ята-шоста ранку і так далі, і так далі. Цікаво, дійсно цікаво. Ну, як для мене, я дуже рада, що я потрапила на цю книгу, натрапила на неї, десь щось гортала, <laughs> листала, як завжди сидиш в таких, не знаю, ну, хочеться якусь книгу, десь там побачила, треба книгу. Заходиш на сайт видавництва або в якийсь там великий інтернет-магазин книг і починаєш листати. Так. Крім того, що ти закинув кошик, дуже часто зараз є акції на доставку безкоштовно від такої-то суми або на, на знижку від такої-то суми. І це затягує, так. І я скажу, що книги я купляю, ну, з легкою душею. Я не є шопоголік в тому плані, що одягу мені треба, там, взуття, сумки, ні. В мене є улюблені речі, які я ношу там і по вже майже більше п'яти років, десять років, і мені абсолютно комфортно. От, а от книги ні, оце мій такий, якби, ну, не те, що слабке місце, але те, що я купляю без, якби, скреготу, так, і дуже-дуже <laughs> вільно мені це, ну, хочеться, дається, вдається, хоч не завжди варто купляти отаку величезну кількість книг. І от я читаю, але вони, звісно, накопичуються і лежать. Але так, такий відступ. Що ж тут ще, може, важливо було? Ну, тут вся, кожен розділ. Єдине, що мені, я не читала, мабуть, що про вагітність, ні, я не читала, бо мені вже не актуально це. Ну, коли там буде актуально, то я прочитаю. Та? От, про перехід на зимовий літній час, про дитячий сон. В принципі, цікаво було, ну, прямо про малючковий сон теж я не читала, бо вже це мені не актуально. Але от про дитячий, підлітковий і так далі, цікаво це. То перехід на зимове літнє обґрунтування, теж для себе дещо відкрила. От, ем, що ще? Ну, кажу, харчування, розлади сну, от, які перечекати, коли потрібен лікар. Ну, цікаво, так, дуже цікаво. Ем, про надто тривалий сон і що таке надто тривалий сон.
Не хочу дуже сильно розказувати вам прямо все, але я і не розкажу все, бо тут треба читати, так, що я вам там розказала, загальні якісь, загальні якісь моменти і, ну, інформацію, яка є в цій книзі. Вона стане в пригоді тим, в кого нічні зміни, в кого є робота з нічною зміною, хто літає, там, не знаю, чи пересувається на кілька часових зон, поясів. Теж, в принципі, тут є всілякі поради. Ну, кажу, як на мене, це такий довідник, з якого щось почерпнути вже можна, і вже навіть внести, навіть з якогось конкретного розділу можна вже внести якісь корективи в свій сон. І в мене так і було. Не сон, а як то, не обс... <laughs> оточення, так, тобто, ну, атрибути, там, зашторювання і так далі, і так далі, темно в кімнаті, там, тиша і так далі, і так далі. Тобто, що можна от вже і негайно під час прочитання чи після прочитання розділу поліпшити в своїй обстановці. От, а можна задуматися над чимсь, а можна, тут є таблиця, можна відмічати собі і спостерігати за собою протягом там десяти днів або двох тижнів і розуміти, чи бити вже в дзвіночок, чи ще не бити, чи ще шукати, чи не шукати. Зрозуміти, як відсіяти отаких консультантів зі сну, які пропонують три-п'ять годин спати і все встигати більше, ніж там може хтось встигати, коли хто спить нормально вісім-дев'ять годин. Тобто, то, є що почерпнути. А особливо, якщо є якісь у вас проблеми зі сном, то я думаю, що теж варто над чим задуматися і почати рухатися в напрямку, ну, спроб вирішення цих проблем, покращення. Ну і та, зрозуміти важливість сну. І знову ж скажу так, війна, тривоги, прольоти, вибухи і так далі. Так, це не покращення, це стрес дуже-дуже додатковий, і тут, ну, виділено, виділено розділ, можливо, дійсно хтось теж для себе щось почерпне, навіть згадано, як спробувати створити собі умови сну, абсолютно, звісно, не наближені до ідеальних, але хоча б в тому напрямку. Щось можна зробити, щоб поліпшити сон навіть в укритті. Ось так. Ось така, такі мої враження. Кажу, я її лишаю, я її не буду продавати, бо для мене це буде довідник навіть для себе щось там підчитати, щось там може дітям <laughs> дати почитати, якщо вони будуть не вірити мені на словах, а щось захочуть самі підглянути. То, тому, тому так. Ще в мене є одна з цієї серії, я їх відразу й купила, теж на Укпоп, «Хімія повсякдення» від шампуню і прального порошку до смаженої картоплі. Більш в мене нічого з цієї серії поки що нема, але бачу, що зацікавила мене вона. Бо кажу, тут не академічно пояснено, а пояснено простою людською мовою, яку легко сприймати і, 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 і так, що ти задумуєшся над цим, а не просто прочитав як художню книгу, ну, от щось там таке цікаве розказали, там незвичне, чи цікаве, чи фантастичне, чи ні, але от таки те, що воно в нас в житті, воно нас оточує, ми з цим стикаємось, ми з цим працюємо, ми на це можемо якось вплинути в міру наших теперішніх обмежених можливостей. Ось так.
Тому я вам дякую найперше за увагу. І, звісно, чекатиму від вас відгуків. А хто чув про таку книгу, хто читав, як вам сподобалася вона, що почерпнули для себе, хто має цю серію, чи теж, може, ви от підсіли на неї або щось вже прикупили. Буде цікаво, що би ви порадили ще з цієї серії. Я не знаю, чи вона величезна, чи ні, але от є оцей ресурс Куншт, вони якраз звітом і видають це все. Ну, там можна це все читати, не купляючи книгу, так, в вигляді, ну, там, в інтернеті, в електронному варіанті, але, а, чи в цифровому варіанті, а можна купити і читати, насолоджуватися книгою. Хто любить саме от відчуття тактильні, так, і <laughs> понюхати книгу, яка тільки куплена, розпакована або навіть прочитана. От, буде мені, звісно, що дуже цікаво почитати і ваші відгуки, і ваші враження, як у вас так з цим складається, всім таким науково-популярним, так, а не лише з художнім чи якимсь таким. Може, ви любите і наукові дуже статті, так, я, що то я читала, якесь таке дуже академічне, мені тяжкенько поки що <laughs> дається, все-таки більше мені е, дається таке, що м, трансформоване в більш таку доступну мову, а не дуже академічну. Ось так. Дякую за увагу. Дякую за відгуки, за коментарі, звісно, за будь-яку активність під відео. Долучаємося до зборів. Долучаємося до зборів, які виставляють різні волонтери або ж просто люди, які там мають когось знайомих, однокласників, не знаю, рідню, і просять, от вже горить на, на зараз чи на вчора. Не забуваймо, долучаймося, книги купляймо, але і крім книг, звісно, найперше донатимо, найперше долучаємося фінансово до наших, до підтримки, так, наших Збройних сил, наших сил оборони, наших різних місій, маю на увазі, так, які витягують з гарячих точок, які евакуюють і так далі, і так далі, допомагають потім стати на ноги, хто втратив там кінцівки чи руки і так далі. Тобто будь-яка допомога фінансова, вона дуже важлива. І ми мусимо, хоч як тяжко, хоч як довго це триває, але мусимо триматися, мусимо долучатися і мусимо, ну, брати всі участь в цій боротьбі проти агресора, щоб ми вижили. Дякую. Всім до наступних відео і па-па!